Хто ти?
Дутка Наталя, команда WN, третій комплекс онлайн-відбору Christmas Battle 2025.
Штанга наша. Так. Що у нас тут? Так, 20 кілограм. Млинець 1. Так, п'ятірка. 10. Раз. 10, 2. 10, 3. Аналогічно з цієї сторони. Десятка. Раз, два, три, 5 кілограм. Ось кілограм. Зніміть з цієї сторони. Раз. П'ятерочку зніміть. Я знімлю ось цю десятку. 10 і ось цю. Не повністю. Головне, щоб цифра було видно. Є. Все, закладайте назад. Замки. Так, того, що у нас 92 кілограма. Ти готова, Наталі? 10 секунд відлік. В тебе 3 хвилини. Спокійно. Головне, паузу внизу не тримай. Жорстко. Жорстко ногами. Лопаточки звела. 3, 2, 1. Час пішов. Не спіши. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Молодець. Вісім. Дев'ять. І ще разок. Фіксуй. 10. Є. Блядь. Треба було ставити 97. Чекай, ні, кадр не виходить.